А зараз уважно послухайте, що значить війна до останнього українця.
Я вважаю, що взагалі не можна називати цифри, ну, тому що це буде неправда. І кожен раз будь-яку цифру, яку ми назвемо, ми дойдемо до того, що потім треба буде інша. Або, або на сьогоднішній день нам...
А цифри втрат, пане Максиме, а цифри втрат?
Я вважаю, що на сьогоднішній день не можна їх розкривати. Так само, ну, це поки що це робити не можна. Так само, як і гратися в цифри, скільки нам треба людей. Да ніхто порахувати їх не може. Нам постійно потрібні люди. Ось це треба зрозуміти. Не кількість не вирішить питання навіть п'ятсот тисяч людей. Ну, ми що, п'ятсот тисяч людей отримаємо і переможемо у війні? Ні, так же ж не буде. Тому ми маємо поставити, пояснити суспільству, що це не кількість, це нова реалія, в якій ми живемо. Люди потрібні постійно. Не існує танка, який переможе в цій війні, не існує літака, який переможе в цій війні. Перемагати все одно доведеться українцям, які постійно потрібні будуть в армії. Для цього треба спочатку всім стати на облік нормально, для того, щоб зрозуміти взагалі, скільки то чоловіків і хто з них що може робити. А після цього вже призивати в армію ті, хто в армії потрібен, а не кого можна ловити там.
Це заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. І він вважає, що Україні просто необхідний новий закон про мобілізацію і не треба називати якісь цифри там двісті, триста, п'ятсот тисяч. Тому що мобілізація повинна проходити постійно. Ну, як то кажуть, ні додати, ні відняти. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.